Верховна Рада України розглядає ідею забрати у ТЦК повноваження та функціонал. Експерти стверджують, що факти наявності тітушок на службі в ТЦК не поодинокі, а електронне вручення повісток може стати новою реальністю. Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у цьому відео. Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки розглядає ідею відібрати у територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки функції. Їх планується передати до цивільних органів, і причина в тому, що останнім часом ТЦК стали концентраторами скандальних ситуацій. Як сказав заступник голови комітету, народний депутат Єгор Чернєв в ефірі національного телемарафону, варто згадати тільки бійку між працівниками ТЦК та швидкої допомоги, яка нещодавно сталася в Одесі. За словами нардепа, це найганебніша ситуація, яку він тільки бачив. Чернєв додав, що зараз комітет розглядає різні варіанти, як не допустити подальших скандалів із ТЦК. Одним із варіантів є вилучення функцій у ТЦК та передача їх цивільним органам.
Тобто, можливо, вивести зі Збройних сил чи з Міністерства оборони, але це один із варіантів.
А нещодавній скандал в Одесі, де представники районного ТЦК влаштували бійку із медиками швидкої допомоги, визвав неабияке обурення в суспільстві. Ще більше шокує те, що в конфлікті брали участь цивільні особи, ймовірно, так звані тітушки, які підтримують дії військових або правоохоронців. На жаль, подібні випадки трапляються не вперше, що свідчить про серйозну проблему залучення цивільних до подібних сутичок. Про це розповідає експерт із питань держбезпеки, генерал-майор юстиції Василь Вовк в ексклюзивному коментарі. Він наголошує, що такі процеси з залученням тітушок діють у кожному українському місті, а десь в більшій мірі, а десь в меншій, але ці процеси вже йдуть масово. Їх потрібно зупиняти. Проблема в тому, що працівникам ТЦК потрібно виконати план по мобілізації. Військовим в цьому допомагають мобілізовувати людей так звані тітушки.
В чому проблема військкоматів та ТЦК? В тому, що їм план дають. І якщо б не було плану, не було б всіх цих питань, сутичок, конфліктів і бійок. Це перше. По-друге, це те, що працівникам доводять план і кажуть, якщо план не виконаєте, завтра йдете на фронт. Вони будуть не тільки тітушок підключати, вони будуть підключати зеків, кого завгодно. Будуть навіть купувати мобілізацію.
Експерт додає, що тривожні тенденції в суспільстві, які зараз спостерігаються, є дуже небезпечними. Ігнорування цих проблем може призвести до серйозних наслідків. Серед так званих тітушок згодом будуть і засуджені, і все може взагалі дійти до того, що будуть стріляти у військових або палити ТЦК і таке інше. Тим часом нове законодавство прямо не передбачає можливість вручення електронних повісток. Однак у змінах до мобілізації вказано, що повістки мають містити електронний цифровий підпис посадової особи, яка її видала. За словами юристів, посилання на формування повісток та наявність електронного цифрового підпису на них дає можливість припустити, що надалі електронне вручення стане новою реальністю.
Я нагадаю, що впродовж 60 днів, починаючи із 18 травня 2024 року, військовозобов'язані українці повинні уточнити свої облікові дані. Якщо раніше така процедура була можлива лише в територіальних центрах комплектування, то зараз оновити дані можна у ЦНАПах та в електронному кабінеті призовника.
Новела закону стосується саме уточнення військово-облікових даних. Це дозволяє дійти висновку, що оновити дані в ЦНАПах та електронному кабінеті зможуть тільки ті громадяни, кого вже було попередньо поставлено на військовий облік. При цьому процедура взяття на військовий облік військовозобов'язаних, як і раніше, залишається в компетенції ТЦК та СП.
За словами юристів, незалежно від часу попереднього оновлення, дані підлягають уточненню всіма військовозобов'язаними. Тобто, якщо, до прикладу, чоловік оновив свої дані 17 травня 2024-го, то він все одно має їх знову уточнити до 16 липня 2024 року та вказати актуальний номер телефону, адресу проживання, перебування та електронну пошту за наявності. Військовозобов'язані, які протягом 60 днів від моменту набуття чинності нового закону про мобілізацію не оновили свої військово-облікові дані, отримують повістки поштою. Листи почнуть приходити за адресами реєстрації уже 17 липня. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримувати актуальну, перевірену і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію.